Слава Україні! Героям слава! Шановні побратими, шановні військовослужбовці, прикордонники, точно можу сказати, що ви відповідаєте е, званню і назві захисник держави.
Указом Президента України нагороджено відзнакою Президента України.
Дякую дуже. У нас попереду ще багато роботи не тільки на війні, а й після війни. Нам треба буде облаштовувати кордони і треба боронити величезні і е, довгі кордони з Російською Федерацією, тому що ворог буде постійно намагатися нас знищити. Кожен із вас своїм подвигом і своєю стійкістю дає впевненість державі, що ми вистоїмо.